Бульдозер, який рве всіх, це думка тих людей, які купили цю зарядну станцію і думають, що вона капець яка крута, це ж, блін, Segway 2000, це ж шикарна зарядна станція. Я вам навожу просто Delta 3 Max Plus. Така ціна сама, 65 тисяч на офіційному сайті зараз є, і так само Segway коштує 65 тисяч. Що ми маємо? В Delta 3 Max Plus номіналка 3000, тут в нас номіналка 2500. Пікова 6 тисяч в Max Plus, тут 4400. Є X-Boost в Delta на 3900. Хорошо, йдемо далі. Від сонця плюс бере 1000, ця бере 800. Дельта заряджається за годину, ця заряджається там майже за 2. Йдемо далі. Розширення. Якщо ви думаєте, там, о, вона до 5 кВт є батареї. Хорошо, Дельта має десяточку. Йдемо далі. Програмне забезпечення, все в телефоні, смарт-будинок, все, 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 EcoFlow. Питань немає. Дивіться, навіть взяти порти Type-C, на що я також завжди звертаю увагу. EcoFlow вже випустила на 140 Вт, дала 45 Вт додаткові Type-C, тому що ми вже відходимо від USB-A. Натомість Segway ще дають Type-C на 100 Вт. В чому вона рве? Вона навіть в ціні, якщо взяти, зрівнювати, не хочете 3 Max Plus, просто взяти 3 Max Delta, вона дорожча там на 5-7 тисяч від звичайної EcoFlow, при тому, що EcoFlow рахувалася зазвичай найдорожча зарядна станція. Що формує ціни на ці зарядні станції такі Segway і все інше, я не знаю, я не розумію. Плюс, подивіться, як ця велика виглядає, як виглядає Дельта в руку собі, от там 22 кг, вона досить нормально виглядає. Взяв, пішли. Дисплей, який класно в Дельта третьої. Які вам ще навести аргументи? Ну, я не знаю, про що ще говорити. Це то, що от зразу, то, що рве. Я вам скажу чесно, якщо ми беремо з вами одну цінову категорію, от ми беремо просто по ціні, вона вже не конкурент. Segway вже не конкурент, тому що є Bluetti, є так само EcoFlow, які ведуть весь ринок, є Anker. А ну от ніколи не буде Segway конкурентом в одному. Якби вони скинули ціну, якби 2 кВт цих Segwayівських коштували 40 тисяч, питань нема. Конкурент, однозначно. Так, не конкурент і, кажу, рве тільки вона тих, хто купив, і думаю, блін, а на що я купив, коли можна було взяти щось інше. <laughs> То отак.